Навіки слава.
Хочу сказати, що я Петра Григоровича знаю давно, але спілкуватись почали тоді, коли в нас була поїздка з чоловічим хором місто Чернігів на свято Жниві, так поблаговістувати. Знаєте, в Слові Господньому, коли ми читаємо Старий Заповіт, то коли ми проглянемо книгу Іова, то ми знаходимо такі слова. Іов, Іов каже, що жалкі ми утішити. Але є, мене тішить ще одна ця сторона, коли ми читаємо Новий Заповіт, то каже Ісус Христос, це стосується нашого брата Петра, що де я буду, там і слуга мій буде. Знаєте, хочу поділитись, я не то, що прийшов когось там утішати чи жалити, жаліти. Перед тим, коли я почув звістку про Петра Григоровича, ще жахливіша звістка мені прийшла на Вайбер, що на новому житті відійшов вічність юнак, якому двадцять чотири роки. І він казав просто, що каже, я б не хотів би, щоб на моєму похороні була сумна якась музика. Знаєте, Петро Григорович, як вже казав В'ячеслав Леонідович, був безвідказним. Хочу просто тільки коротенько засвідкувати, як в травні місяці в мене було день народження, і він, я так, іноді він мені говорив таку фразу, що ну, Вадим знаходиться в недосяжному, в недоступному місці, в зоні недосяжності. Я так думаю, що це так? Можливо, або з телефоном щось, або так, можливо, ми не цінуємо одне одного. Я кажу, Петро Григорович, то була середа, кажу, у мене день народження, чи не хотіли б ви приїхати разом посвяткувати? Ну, я так каже, зараз я там, як, знаєте, нам молодь каже, порішаю. Ну, і приїхав Петро Григорович, і ми поїхали в місто, посвяткували собі, пожарили шашлики, я дуже був задоволений. Знаєте, ще одна поїздка була з ним привітна. Коли я зайшов на цвинтар, то я побачив цей цвинтар весь в наших жовто-блакитних прапорах українських. І я зрозумів, що там лежать люди, які віддали за мене життя, щоб я міг спокійно приїхати служити. Бо з Петром Григоровичем він, звичайно, казав, що це моя Леся тут лежить. І що ж я хочу сказати, побажати Ровиму, Олені, всім родині, щире співчуття, хай з Богом спочиває. Зустрінемося в Царстві Небесному. Амінь.